Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас сьогодні, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Обставини будуть грати важливу роль. Час від часу ми проходимо трансформацію і зміни, тобто перероджуємося з одного стану у інший. Це такий стан, який ми не завжди розуміємо, тому що це внутрішній процес, але він необхідний для нашого розвитку. Через конфліктність енергії будуть відчуватися невизначеність, страхи, плани можуть змінюватися, але це буде викликати нервозність, хвилювання, енергетика може бути знижена, а тому може відчуватися втома або слабкість. Обставини будуть змушувати щось робити, але здебільшого це буде лише метушня. Хтось отримає новини, які змінять ваші плани, а ви через це будете тривожитися і хвилюватися. У когось відміняться зустрічі, і від вас тут нічого не залежить. А хтось отримає те, на що навіть і не сподівався. На роботі і у бізнесі спрогнозувати щось буде важко. Потрібно бути готовими до різного розвитку подій. У особистих стосунках, можливо, хтось буде боятися розлучення або будь-яких змін, і це буде вас нервувати. А загалом зміни краще вам вносити самим, перетворювати стосунки у більш якісні. У кого немає пари, сьогодні може це різко змінитися, але для цього потрібно змінити свій образ життя. І порада на сьогодні. Відпустіть свої страхи, образи, розчарування, зверніть увагу на незавершені справи, тобто їх треба закінчити. Приділіть увагу собі, можливо, більше відпочивайте. Бажано змінити свій образ життя, зробити щось таке, що вам не притаманне. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: цінуйте час і життя своє і близьких вам людей. Миру вам і гарного дня!